Ліщина, фундук. Ось як видно, вона майже-майже на старті. Вже рихлі бруньки. На сонці градусник показав тридцять п'ять градусів. Ось так. Можливо, видно. Ну, відчувається в повітрі градусів двадцять є. Жарко. Ось такий обліт. Це найбільш масовий обліт за останні два тижні. Бджоли вже десь два тижні. Так поодиночні, ну як поодиночні, по п'ятдесят бджіл літало. З кожного вулика вилітали. Ось як видно. Який гул. Так, дав їм, мав відсів із пилка, який відсівав на продаж. Ще поки що не занюхали. Поставлю їм вище. Ось який гул. Всі гарно поки що дозимовують, відходу немає. Так, тільки одну сімейку об'єднав. Об'єднав. Там матка була, але щось вони неспокійно сиділи. Почали по верхньому бруску там кілька крапель по носу. Я їх просто витряс на іншу сім'ю, рамки зверху на верхній брусок. Не об'єдналися, заспокоїлися і сиділи дотепер спокійно. Ось як чути, який приємний гул бджолиний. Приємна річ. У нас така погода має бути три дні. Сьогодні, завтра, післязавтра. Сьогодні десяте лютого. десяте, одинадцяте, дванадцяте. По прогнозу. Під кінець тижня, через п'ять-шість днів, там вночі мінус один. Вдень плюс два, плюс чотири. Думаю, що погода вже буде тепла. Можливо, що таке буде, як завжди, в березні, в кінці березня, початок квітня випаде сніг на тиждень. Так, одна вчепилася, хоче вжалити. Ось так.